Друзі, всім привіт! Е, п'ятнадцяте жовтня. Е, Ми завершили всі е, роботи в нас е, на пасіці по підготовці е, до зими. І я вам розказував, що тут в самому кінці в нас е, виявилася одна сімейка, яка е, просіла е, сильно. Е, Ми її скоротили до чотирьох рамок. Е, Після того ми ще раз її перевірили, там достатньо бджоли е, було для е, чотирьох рамок <clears throat> для зимівлі. Е, І ми вирішили все ж таки поміняти їй е, матку, е, тому що у нас були сумніви в тому, що тут е, матка вже е, не тихої заміни, скажімо так, а матка свищова, яка виявилася е, після того, як е, пропала тут матка наша. Е, Тому ми матку там ту анулювали, а підсадили свою маточку і зараз от е, хочемо перевірити, е, чи прийняли цю матку нам, і заодно ще раз глянути на стан цієї сім'ї, е, чи варто її залишати в зиму, чи, чи її краще приєднати. Ну, заодно і покажу вам. Так, кліточку ми забираємо. Вони вже збилися в клуб. Кормів тут є достатньо. Ну, бджоли, е, бджола за- займає, клуб буде займати всі чотири рамки, е, тому ми, напевно, так і лишимо е, зимувати їх на тих чотирьох рамках. Е, Нашу матку ми бачимо, вон е, мічена ходить. Е, Вона не почала також сіяти. Ну, на четвертій рамці теж є е, достатня кількість бджоли. Е, Тому ми лишаємо її зимувати і так і на тих е, чотирьох рамочках. Е, Клуб буде тут займати всі чотири рамки. Е, Я бачу по кількості бджоли. Е, Бачимо, от на крайній рамці теж є достатньо бджоли, так що ми, ми залишаємо його зимувати на тих чотирьох рамках.
Це якщо взяти з сімей, е, цих, що приїхали з кочов, з кочівлі, е, так оця сімейка єдина, яка нам е, якийсь, так казати, е, сюрприз піднесла. І вона єдина йде зимувати на чотирьох рамочках. Ну, є відводки зимують на чотирьох рамках, навіть є на трьох рамках відводки, які е, пішли зиму. Але суто от е, сім'я, е, яка приїхала з кочівлі, яка працювала на медозборі, так оця одина, одна єдина в нас так е, до такої степені, чомусь ослабла. Ну, відповідно, ми її поміняли матку. Ну, якось так. Всім добра, миру, спокою, слава Україні!